сто сорок гривень за одиницю, це ось в лоті можна взяти собі подушки. Е, Це йде лот подушок, е, уцінка в зв'язку з незначним забрудненням по супер крутій ціні. вісім штук у лоті буде. Ціна лоту тисяча сто двадцять гривень. Значить, буде дві подушки сорок на сорок. М'які, зручні, ось такі маленькі, е, для того, щоб відпочивати. Потім будуть подушки п'ятдесят п'ять на шістдесят, шістдесят на п'ятдесят і шістдесят на шістдесят. Ось також з ручним наповненням. Тут, е, м, іде м'яке наповнення, тут іде більш плотніше наповнення. Потім ось, е, така подушка навіть в упаковці буде шістдесят на шістдесят. І вісімдесят на сорок буде три подушки з ефектом пам'яті. Дуже приємно на них лежати, коли ви лягаєте, подушка приймає, е, ось, е, ва-, е, вашу форму. І це д-, додає такого класного до-, <laughs> класно на ній відпочити, коли вона так приймає форму і така м'яка. І, е, сто сорок гривень всього коштує одна. Щоб замовити їх, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів. Встигніть замовити, заробляємо разом.